Вільний час це те, чого завжди не вистачає, але коли він з'являється, постає інше питання: а що з ним робити? Хтось мчить на природу, хтось загортається в плед із серіалом, а хтось бере в руки лопату і відпочиває на городі. Кажуть, що вільний час це як лакмусовий папірець. Він показує, що для нас справді важливо. А як ви проводите свій вільний час? Активно, спокійно, у тиші чи серед людей? Напишіть у коментарях. А ми ходімо дізнаємось, що обирають люди, коли можуть нарешті розслабитись.
На роботі. На роботі працюю.
А коли вихідні від роботи?
З чоловіком гуляю. І все.
Ніяк, я на роботі кожен день. Вільний час вдома, допомагаю щось батькам. Та й, в принципі, нічого такого. Робота, робота і все.
Ой, у мене його дуже мало, оскільки я дуже багато працюю, але дуже люблю, е, ну, напевно, грати бочу з дітьми, і навіть воно мене психологічно розслабляє і настроює на позитив на цілий день.
За роботою.
На роботі і на закупах. Дякую.
Відпочиваю. Вся в роботі. Вільного часу майже не буває.
А якщо з'являється?
А якщо з'являється, би хотіла віддихнути трошки так для себе, а не виходить. Різно буває.
Відпочиваю поки що.
А як відпочиваєте?
Ну, приїхав у відпустку до батьків.
В основному малюю. Е, слухаю музику, дивлюсь фільми. По-різному <laughs> гуляю містом. Як є можливість, їду до Львову. Тому таке.
Як проводжу свій вільний час, е, то нормально, <laughs> вдома сиджу. Та й деколи ходжу на турніки, та й все.
А ви?
Я ходжу на турніки, займаюся спортом, е, читаю деколи, заглядаю, дізнаю щось цікаве і таке і все інше.
З котами. Стерилізую котів в вільний час сусідських. Все.
А як відпочиваєте від роботи?
Від роботи. Люблю в Карпати з'їздити, тут близько. Ну, переважно такий зелений туризм.
Вільний час? Ну, присвячую сім'ї, напевне. Спілкуюся з рідними, інколи передивляюся якісь гарні серіали, з друзями спілкуюся. Якось так.
Як проводжу? Ой, там в мене не дуже він є.
А якщо з'являється?
Троє дітей. Ну, їздимо в ліс, по-різному. Більше я люблю дуже природу. З дітьми, звичайно. У мене дитина особлива, то я маю як проводити вільний час.